Псалом 132, обітниці Божі, Висхідна пісня: Згадай, о Господи, Давидові усі його старання, як він був, Господи, віклявся, могутньому Якова обрікався, ні. Я не війду до намету дому мого, не ляжу на постіль відпочити, не дам очам моїм заснути ані по вікам задрімати, покіль не знайду для Господа оселі. Житла для Якового могутнього, ось чули ми про нього в Ефраті, знайшли його в полях Яарських, увійдімо в його житло, упадім до підніжжя його стіп, устань, Господи, до Твого відпочинку, Ти і киво Твоєї сили, Священники Твої, нехай одягнуться у справедливість, святі Твої нехай возрадуються вельми. Задля Давида, слуги Твого, не відштовхуй обличчя. Помазаника Твого, поклявсь Господь Давидові правдою, і не відступить він від неї. Плід твого лона насаджу я на твоїм престолі. Коли сини твої союз мій берегтимуть і закон, що я навчу їх, то й діти їхні по віки вічні будуть сидіти на твоїм престолі, бо Господь Сіон собі вибрав. Він захотів його собі, як житло. Це місце мого відпочинку назавжди. Тут оселюся, бо я його собі вподобав. Благословлю поживо його щедро, бідних його насичу хлібом, священників його я зодягну спасінням і святі його возрадуються вельми. Там вирушу Давидові рога, там приготую світильник для помазаника мого, ворогів його я соромом укрию, а на ньому буде його вінець сяяти.